У Білгород-Дністровському районі новорічна ніч пройшла насичено для служб екстреного реагування та правоохоронців. Але всі служби працювали чітко та злагоджено, забезпечуючи порядок і допомогу в надзвичайних ситуаціях. Поліція відпрацювала 40 викликів, які здебільшого стосувалися конфліктів на побутовому ґрунті, дрібних хуліганств та порушень громадського порядку. Швидка допомога здійснила 40 виїздів. Неочікувано для медиків більшість викликів були пов'язані із серцево-судинними захворюваннями, що свідчить про вплив стресу та фізичних навантажень напередодні свят. Випадків тяжких алкогольних отруєнь чи травм було небагато. ДСНС гасили дві пожежі. Одна сталася у житловому будинку, інша – на дачі в навколишніх селах. Крім того, рятувальники виїжджали на один хибний виклик. Ввечері внаслідок прильоту на території Білгород-Дністровського району рятувальники були задіяні в ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Новорічна ніч була тривожною, але злагоджена робота всіх служб дозволила оперативно реагувати на виклики та мінімізувати наслідки надзвичайних ситуацій. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.